Ты напал только что на журналиста. Что это у тебя в руках? У него еще холодное оружие в руках. Нападение на журналиста! Ты знаешь, что эта статья предусмотрена?
Так було близько року тому. Директор парку «Перемога» б'є залізним прутом фотографа інтернет-видання.
Ничего, ну, дивись, ничего себе, вам скорую надо срочно.
А це той самий фотограф Віталій Лазебник крокує до райвідділу міліції. Його викликали на допит не як постраждалого, а як головного підозрюваного.
Справа в тому, що надійшла заява від громадянина, ми ага. ніколи не вказуємо прізвища, про те, що на нього група осіб йому нанесла тілесні ушкодження під керуванням Лазебника.
Я коли вперше це почув, це два тижні тому, мене пропав дар речі.
Як виявилося, заяву на Лазебника написав той чоловік, який його побив. У документі стверджується, саме фотограф привів банду невідомих, які знесли будмайданчик церкви в парку.
Ну, взагалі, як можна журналіста притягати за те, що він керував якимись діями людей, яких навіть не знає?
Ну, Виталий как-то был задействован?
Нет, Виталик вообще был в шоке, он, получается, ему, ну, как бы в салфетке держал, я вообще его не видел. Человек просто поникший, в ужасе сидел.
Ірина була свідком травневих подій. Дівчина дивується, чому звинувачують фотографа, який виконував свою роботу, та ще й постраждав.
Человека, которому разбили голову, он его чуть не переехал. То есть он в парке ехал на не знаю на какой скорости, когда вокруг люди, он просто, наверное, хотел всех задавить.
Незважаючи на фото і відеодокази та заяву самого фотографа, прокуратура не порушила справу за статтею про перешкоджання діяльності ЗМІ. Проте на заяву нападника міліція відреагувала миттєво.
Ця заява є надуманою. Вона з'явилась через дев'ять місяців після самої події. Якби людина дійсно постраждала в той момент, вона би подала цю заяву. І, на мій погляд, це якраз пов'язано із тим, що людина в такий спосіб намагається захиститись.
Слідчі, які доручили цю справу, коментарів на камеру уникає. А у райвідділі запевнили, фотографа не допитували, а запросили на бесіду.
Ты напал на человека! Ты преступник! Понимаешь? Еще кризис.
Сутичка у парку «Перемога» сталася у травні. Тоді група молодиків напала на будмайданчик, протестуючи проти зведення там церкви. Будівництво там продовжується і сьогодні, проте під наглядом озброєних міліціонерів.
Вы охраняете место?
Выключи, пожалуйста, камеру.
Вы охраняете место?
Ну, что я могу сказать? Без комментариев.
Я вас спрашиваю.
Мы ничего не охраняем.
Ничего не охраняете. Просто так приехали, погулять.
Не охраняем. Просто так.
Державна служба охорони.
Подышать воздухом.
Совершенно верно. Да, подышать воздухом.
Понятно.
С автоматом.
С автоматом.
Азат Сафаров, Іван Головач, П'ятий канал.